А що, ви хоч вели цю війну? Та ніхто ж із вас, із цієї влади, ніхто ж не вів, не вступав у цю війну. З піднятими руками прийняли все чужинське і хотіли, щоб на тому виховувалися українці. Так не буває. І сьогодні, коли створили Міністерство інформації, щоб там кумові дати посаду, а під кумові ще щось, а тому ще щось, і ця ганьба триває. Триває е, інформаційний простір в режимі окупації, так і працює. Е, я не знаю, які, що ще треба в нашій країні, щоб якось це переінакшити, тому що дійшло до того, що українцям визначають якісь квоти. Нам на нашій землі кажуть, скільки відсотків ми маємо права слухати своїх пісень. Такої ганьби, мабуть, не переживала жодна нація, і ця ганьба триває і за цього теж антиукраїнського режиму нинішнього. Щодо екранізації моїх творів і ще багатьох українських творів, у нас література багата, то були спроби екранізації, мабуть, чи не кожного мого роману, бо він лягає у кіноформат. Ви знаєте, скільки було битви за Чорного Ворона, які люди, здавалося б, міцні та дужі, бралися за втілення цієї ідеї. Сам Ющенко мене викликав і, підсмикнувши манжети, казав: називайте режисера будь-якого в світі, ми сідаємо на літак, летимо, домовляємося, хоч до Мела Гібсона, хоч до чорта лисого. Я подивився і думаю, який же ти, чоловіче, наївний. Як же ти був президентом, що ти навіть не знаєш, щоб їхати до режисера, то не треба мати українську книжку, а треба мати переклад, треба мати, якщо не повний сценарій, то хоча б синопсис, стислу його анотацію, а тоді сідай на свого кукурузника і лети далі. Зрештою, він таки вийшов на Гофмана. Гофман був такий, пам'ятаєте, пройшов якраз фільм, це його «Вогнем і мечем», де така була ніби, ну не було українофобії, така була симпатія до української теми, музичне оформлення, Все було так. Ніби так собі вирішив Ющенко, що може зняти Гофман. Той, на мій превеликий подив, відповів, що я прочитаю роман в оригіналі, він українською не розмовляє, але читає. І за три тижні прочитав роман «Чорний ворон» і сказав, що буде добре кіно, але оскільки я зараз знімаю Варшавську битву, то давайте зробимо так. Я буду художнім керівником, ніби куратором, а знімає хай українець. Я подумав, що це ідеальний варіант, тому що хто так ще зрозуміє нашу душу, е, повинен справді знімати українець, але щоб надати якогось формату наближеного, знаєте, розмаху, масштабу голлівудського, думав, хай буде цей вже Гофман керівником. Та минуло зовсім дрібка часу, він приїхав до Києва на кінофестиваль «Молодість», його оточили журналісти і запитали, а коли ж ви будете знімати, бо вже в пресу пішло «Чорного ворона». І він, цей чоловік, який позиціонував себе як антикомуніста такого, раптом ні сіло, ні впало, відповів словами Табачника, Колісніченка і Лени Бондаренко. Сказав, а чому я буду знімати ксенофобський антируський фільм? <clears throat> Це